Цікавий, смачний та дуже простий рецепт приготування риби – пеньківські карасі. Беремо карасів, яких ми вже попередньо почистили. Далі нам необхідно посікти рибу для того, щоб роздробити усі дрібні кісточки і потім насолоджуватися смаком рибки, а не вибирати ці кісточки до самого вечора. Для цього беремо гострий ніж та прорізаємо кожну рибку до самого хребта, зверху донизу, вздовж всього тіла з шагом чотири-п'ять міліметрів. Так робимо з обох боків. Маємо отримати ось такий результат. Такі ж дії проводимо з кожною рибкою. Приготуємо паніровку для риби. Для цього нам знадобиться трошки борошна. Так, ще раз. О, ось так. Тепер перець. Можна повну чайну ложку. Додаємо сіль. Її треба з пів столової ложки. Перемішуємо та рівномірно розподіляємо по тарілці. Наступним кроком ми просолимо рибу зсередини. При цьому зверху її солити не треба. Сіль у достатній кількості є у суміші з борошном та перцем. Ретельно розподіляємо сіль всередині тіла рибки. Після цього добре змащуємо рибку зовні підготовленою раніше сумішшю з обох боків. У вас має вийти такий результат. Гріємо пательню. Наливаємо у неї рафіновану олію так, щоб кожна рибка була занурена в олію приблизно до половини товщини свого тіла. Як тільки пательня нагріється, викладаємо на неї підготовлену раніше рибку. Приблизно через десять хвилин рибу слід перевернути. Ступінь обжарювання кожен обирає для себе такий, який йому більше до смаку. Наші пеньківські карасі вже майже готові, і нам слід підготувати посуд, куди ми їх викладемо. Для цього підійде будь-яка пласка тарілка або блюдо. На тарілку зверху нам слід покласти паперовий рушник або декілька серветок. Папір забере на себе зайву олію з риби. На цьому все. Смачного!